Ісуса на руках Семен тримає, а серце радість сповнює велика. Ти з миром мене нині відпускаєш, бо вже побачив я тебе, Владико. Чекав він дуже довго цю хвилину, чимало літ Господь йому призначив, Бог обіцяв, що землю цю покине, тоді, коли дитя святе побачить. І ось настала мить та довгождана, Спаситель світу на руках у нього, збулось пророцтво, і до цього храму батьки принесли Сина Пресвятого. Чому в Семена радісно на серці? Чому там мир царить і спокій дивний? Адже він знав, що має вже померти, та не лякався прийдешньої кончини, бо Дух Господній серце наповняє, лиш Він спокій сердечний може дати. Якщо людина в серці його має, то їй не страшно навіть помирати. Тому не страшно, хто в душі мав віру і плід приніс в житті сердечну святість. Відходити він буде звідси з миром, а на обличчі буде видна радість. Прийде пора усім колись померти, покинуть землю кожен з нас тут мусить, та тільки той не побоїться смерті, хто при житті зустрівся з Ісусом.